Всім привіт! Мене звати Маша, і я прийшла до вас, щоб розповісти вам про книжечки. А точніше, сьогодні поговоримо про «Беззоряне море» від Ерін Моргенштерн. Я вам зараз спочатку розкажу сюжет, а потім мої враження, емоції, оцінки та на що я хочу звернути увагу. Про сюжет. Є хлопець звичайний, він такий студент, його звати Закарі, він живе в студентському містечку в Вермонті. І одного разу він натрапляє в бібліотеці на книжку, в якій немає автора взагалі. Його це дуже здивувало, бо там у всіх книжок є автори. Він вирішив її прочитати. Спочатку там була якась історія про пірата, але далі він натрапляє на історію про самого себе. Тобто історію з його дитинства, про яку він ніколи нікому не розповідав. Звісно, це його здивувало, як це в якійсь незнайомій книжці історія про нього. І він її вирішив прочитати і здогадатися, як він з'явився в цій книзі, розвідати цю таємницю. Я тільки зараз побачила, що в мене не горіли ось ці вогники на задньому фоні, хоча вони мали б бути горіти. Ну, тепер вони горять, все добре. Продовжуємо. І він потрапив до Беззоряного моря за допомогою Доріана. Це хлопець, з яким вони познайомилися на вечірці. Взагалі дуже класно все прописано, мені прям сподобалося. Тут небагато персонажів, ну як, тут не викидається тобі зразу купу персонажів, і ти такий думаєш, хто це, що це. Тут всі персонажі, вони зрозумілі, більш-менш. Хоча в цій книзі, мені здається, немає нічого прям конкретно зрозумілого. Тому тут не треба, знаєте, вдумуватися про світооблаштування цього беззоряного моря, бо ви просто так не... Ну, якоїсь логіки, якогось поступовості ви тут не побачите. Але треба просто відключити, так би мовити, розум і просто зануритися в цей всесвіт, і ви просто відчуєте таку насолоду. Ну, мені нереально сподобалась книжка, я поставила їй 10 з 10, для мене це просто рідкість. Я, зазвичай ставлю 9,5, 9, бо мені завжди чогось не вистачає. Тут мені вистачає всього. Персонажів. Кожен персонаж унікальний зі своєю якоюсь історією. Головний герой мені подобається. Також мені подобається Мірабель. Це... Як взагалі її можна описати? Так, <laughs> передумова про Мірабель. Щоб потрапити в це беззоряне море, треба увійти в намальовану двері. Вона може бути намальована будь-де. От ви йдете по вулиці, бачите намальовані двері, і за цими дверима беззоряне море. І оці двері якраз малює Мірабель, тобто вона художниця.
Я так можу сказати, що вона художниця. Вона мені дуже імпонує, вона така рожева волоса, дуже цікава героїня. Також там є хранитель, теж дуже крутий персонаж, мені подобається Доріан, чи Доріан, я не знаю, як правильно, напевно, Доріан. Теж такий харизматичний чувачок. І, звісно, Закарі, наш головний герой. Там ще є багато таких персонажів, які вони мають значення, але вони не такі головні, вони більш такі другорядні, які роблять атмосферу. Тут написано, що це історія про купу історій. Кожен розділ починається з якоїсь нової історії, яка спочатку вам може здатися взагалі, навіщо вони взагалі цю історію вставили, якщо тут іде про Закарі, який пірат. Починається все, до речі, з історії про пірата і про дівчину одну. Але потім ви все зрозумієте, до чого тут цей пірат, до чого там подальші ці історії з цим кроликом. Хто читав, той зрозумів. Також тут багато символів, які постійно супроводжуються. Це двері, це ключі, це бджоли, це корона, і там ще якісь є символи. Вони постійно, вони на кубіках, коли вони щось кидають. А, до речі, ще дуже мені було багато спільного з Алісою в країні див. Там навіть були такі баночки по типу «Випий мене», «З'їж мене», також вони кидали кубік, щоб потрапити. Ще роль оцього зайця, який був в Алісі, виконує цей якраз провідник, чи як його там звали, двірник, провідник. Ну, ви, хто читав, зрозумів. Хранитель його звали, хранитель. Отже, книга реально цікава. Вона, мені здається, підійде на вік 12+. Ну, можливо, 12+ буде трошки дивно, але тут немає взагалі ніяких таких сцен 18+, тут немає крові. Тобто її можна читати в будь-якому віці, я думаю, вона вам сподобається, особливо, якщо ви фанат фентезі, фанат Аліси в країні див, от такого щось цікавого, трошки дивного, трошки запаморочливого. Ось це вам дуже сподобається. Реально, ну мені прям дуже сподобалось, така гарна, якась легка історія, хоча треба трошки подумати, але що прям такого сумного тут немає. Ще про кохання. Тут є три таких основні лінії кохання. Одна з них нетрадиційна, нашого головного героя. Це, до речі, не спойлер, там з першої сторінки він сам казав, що він гей, тому це було очевидно. Також мені подобається лінія кохання Мірабель. Вона така якась мила, романтична, дуже класна. І там ще є лінія кохання зайця оцього, ця дівчина. Ну, ви зрозумієте, коли почнете читати. Тому я дуже раджу. Ще величезний плюс, що це така одна книжечка, тут немає продовження, вам не треба збирати просто цикл там з 8-10 книг. Одної вам буде достатньо. Можливо, я б хотіла ще Прочитати про цих героїв, але вона одна, тому що тут все завершено. Вам не треба чекати виходу іншої книжки. Книжка закінчиться логічно, як і повинна була закінчитися. Я вам дуже сильно її раджу прочитати. Для таких фанатів фентезі це просто буде чудово. Це одна із найкращих книг за 2022 рік, яку я прочитала. Тому, хто ще не вирішив, чи треба вам купляти «Беззоряне море», обов'язково купуйте. Просто обов'язково. Це чудесна книжка. Я бачила просто величезну кількість гарних відгуків на неї в Тіктоці, тому я вам її дуже-дуже сильно раджу. І всім пока, гарного вам читання!